Два десятки учасників екоруху розчищають пам'ятники та доріжки на єврейському кладовищі. Це нетипова робота для екорейдерів. Зазвичай прибирають сміття у скверах та громадських просторах, каже організатор Олександр Науменко. Місце, яке розчищатимуть, напередодні обрали голосуванням.
У нас рейди – це в першу чергу не прибирання і не наведення порядку в місті. У нас рейди – це більш таке, знаєте, така от е, можливість зібратися крутими людьми в одному місці і зробити хорошу справу. Тому, якщо людям тут сподобається, е, сподобається атмосфера, скажімо так, сподобається сама локація, сам принцип роботи, то ми, може, сюди і повернемося.
Чернівчанка Ксенія Статник дізналась про прибирання в інстаграмі і вирішила долучитися з подругою.
Це наше місто, і його поприбирати ніколи не буває лишнім, враховуючи ще рівень <laughs> забруднення. Ми працюємо в парі з ще одною дівчинкою. Обидвоє вирішили, що просто <laughs> гілки ніхто не прибирає, то вирішили, що це наша зона роботи.
Під час екорейду прибирали декілька рядів кладовища. Толока тривала понад дві години.
Оскільки мене лишили мого дому, я з Луганська родом. Тому я маю таке бажання навести в іншому місці порядок, показати людям, що місто їх має бути чистим і вони мають його любити.
За словами Олександра Науменка, рух починався з двох людей понад рік тому. Дотепер до прибирань долучилося приблизно сто людей. Дехто приходить до толоки постійно. Зараз до прибирань на єврейському кладовищі хочуть долучити представників єврейської громади міста. З ними планують прибирати неділями. Тетяна Пінькас, Ірина Капуш, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.